Сьогодні читаємо у Євангелії, Ісус каже своїм учням: «Любіть один одного, як я полюбив вас. Через це розпізнають вас, що ви мої учні, що будете мати таку саму любов один до одного, яку мав я до вас, що від мами була така любов, яку я дав вам». І яку дав Ісус любов своїм учням. Всього-навсього три роки навчав їх, а за три, ці три роки Ісус був терплячий, Ісус був відданий. Ісус скільки раз каже своїм учням, що все не розумієте, скільки ще має бути поміж вами, що ви це зрозуміли, як треба жити, як треба правильно чинити, як треба бачити Бога і йти за Ним. Ісус цим терпінням і з такою великою любов'ю говорить і вчить своїх учнів, но не тільки. Не всі учні, но деякі бачили, з яким великим терпінням і відданістю несе хрест, з яким терпінням і відданістю і любов'ю бере цей хрест на себе, хоча це не його гріхи були, несе його заради нашого спасіння. В великих муках, там на хресті, терпить всі важкі, приважкі страждання і помирає заради нашого спасіння. І показує відданість, терплячість і любов до своїх учнів і до всього цілого світу. І каже: такою любов'ю я полюбив вас. І коли він воскрес, учні його зразу не розпізнали, але з двох речей розпізнали. Він показує їм рани і каже: дивіться, тут мої рани, це я. Не сумнівайтеся, дивіться, може ви не так бачите, або ваше бачення таке, якби помішане було. Ви не розумієте повністю всього, але дивіться, це я. Дивіться на мої рани і торкайте їх. І друге, що вони розпізнають його любов, з якою він терплячістю і любов'ю знову звертається до Петра: Петро, ходи сюди. Не бійся, ти мене зрадив, але не бійся.
Або каже Томі: Тома, ходи сюди. Будь віруючою людиною, а не віруючою. Ходи, торкай моїх ран, не бійся. Марія Магдалина, чому шукаєш живих поміж мертвих? Я живий, так я же тебе визволив від семи злих духів. Вір, що я живий, дивись, я живий, Марія. З цією любов'ю Він ходить поміж нами і сьогодні, і вчить нас терплячості, відданості, любові. І коли Він поміж нами, то й ми можемо так любити. І коли Він поміж нами, тоді інші бачать, що Ісус поміж нами, і в нас є Його любов. Амінь.